На днях ми перейшли планку в дві тисячі двісті об'єктів, які знаходяться під охороною нашої компанії. Нещодавно я згадую, як я ставив ціль в п'ятсот об'єктів. А сьогодні ми вже не святкуємо, але пишаємося нашим досягненням в дві тисячі двісті об'єктів, дві тисячі двісті людей, які довірили свою безпеку, охорону майна, свого життя саме нашій компанії. Це дуже радує і ми дуже задоволені таким результатом. Насправді це роки роботи, роки клопіткої, насиченої праці і докладених максимальних зусиль. Я дуже хочу подякувати кожному клієнту, який обрав саме нашу компанію. Я вам вдячний за терпіння, за розуміння, за те, що ви залишаєтеся при будь-яких обставинах, ситуаціях з нашою компанією, за те, що вчасно сплачуєте кошти за обслуговування і надання охоронних послуг нашій компанії. Це немало важливо. Ми вам дуже вдячні і гордимося, що ви співпрацюєте саме з нами. Також я вдячний своїй компанії, своєму колективу, команді, яка завжди підтримує мене особисто, підтримує один одного, виконує поставлені задачі і забезпечує правопорядок в нашому місті. Дуже всім гарно дякую, але ми рухаємося далі. До перемоги.